Всім привіт! Це відео по зняттю лівої та правої задньої фари на Ford Fiesta ем ка сім. По-перше, взагалі потрібно відключати акумулятор, тому що ви від'єднуєте електроніку, щоб у вас проблем не було, треба знімати клему. Але варіант для лінивих: треба просто заблокувати машину, так, з відкритим багажником, щоб у вас всередині не світився ліхтар. Тоді у вас в машині відключена електроніка, вона у вас в спящому режимі. І тоді можна це все робити. Далі я показую, як це зняти. Вкратце, ось тут відкручуємо хрестовину, сюди оце віджимаємо, залазимо туди рукою. Ось там всередині, ну, не видно так, ви його так не побачите. Відкручуємо ось таку штуку. З цієї сторони крутимо ось так. З цієї сторони навпаки крутимо, воно має у вас крутитися ось так, воно у вас має легко крутитися. Тільки спершу знімаємо ось ці штуки, потім відкручуємо тут і тут. Далі фару ліву тут піддіваємо в ту сторону трошки, тягнемо на себе, щоб воно вийшло з ось цих пазів. Тут навпаки, з цієї сторони тягнемо в ту сторону трошки, відгибаємо, пальцями буквально, і тягнемо на себе звідси, і звідси вона має вийти. Тільки не сильно, бо тут же ж треба ще від'єднати і тут. Ось нажимати на ось цю собачку. Ось. Все. І вони у вас зняті. Відкручуємо Torx Т двадцять п'ять ось тут. І відкручуємо ось тут. Беремо тріщотку і беремо короткий подовжувач. Далі що робимо? Поки до кінця не відкручуємо. Далі робимо ось так. Ага. Ще потрібно нам ось тут на хрестову викрутку відкрутити ось тут. Далі робимо ось таку маніпуляцію. Як бачите, я роблю це однією рукою, другою знімаю. Залазимо туди рукою. І там є такий. Крутимо ось так. Вверх туди. Отак. Ось. Таке акуратно тримаємо, щоб воно туди не впало. Бо потім його хрен достане. Ось. Така штука. Крутили ми його ось так. Вверх. Все зняли. Тепер довідкручуємо ось ці. Чому їх одразу не відкручуємо? Тому що якщо їх одразу відкрутити, там всередині на цей пластиковий, е, на цю пластикову закрутку буде велика нагрузка. І тоді всередині ви його хрен знімете. Тому спочатку треба, в принципі, знімати всередині, а потім знімати ось ці.
Це, це ми зняли. Далі ось так в ліву сторону робимо на лівій фарі. Все, так, зараз камеру покладу, бо мені буде неудобно. Потягнули на себе. Де фокус? Ось тут з краєшку справа, ось тут підділи вліво і потягнули на себе. Воно на ось таких от зліва і ось бачите, ось вони, ці пімпочки. І далі тут від'єднуємо. Воно тут дуже легко від'єднується. Натискаємо на ось цю. Ось вона пімпочка. До нас вона ближче. Все, від'єднали. Де фокус той грьобаний. Фару акуратно кладемо кудись. У мене це качеля, яку я сам зробив, до речі. Ось така качеля. Якщо буде комусь цікаво, я зроблю чертежі.